Всіх вітаю! Ви на каналі Пасіка в Німеччині. Вирішив зняти таке відео і такий канал создати для бджолярів. Я проживаю зі своєю сім'єю в Німеччині і от уже того року почав, завів пасіку і почав займатися нею. Вони перезимували нормально бджоли і цього року розширилися. От, поробили відводки. І хочу такий канал создати для початківців в бджільництві, хто хоче цим займатися. Тому що ми плануємо створити велику пасіку, не знаю, як у нас вийде, ну такі плани у нас. Не, не скажу, скільки ми хочемо, але велику пасіку. У нас з відводками зараз, може, є п'ятдесят-шістдесят уже бджолосімей, ну є невеличкі сім'ї, відводки, а є такі середні. От хочу подивитися одну сім'ю. Такі вулики в нас є пінополістирольні. От, з цією сім'я, сім'єю були проблеми. У неї щось матки не було, чи що, я вже й не пам'ятаю. Зараз у нас доцвітає акація. О, тут такий розплід. У нас на пасіці в основному карніка. Да, тут яєць нема, засіва нема, тільки такий печатний розплід. Значить, тут дійсно були проблеми з маткою. Зараз я тут покладу рамку. Зараз тут стану. От. Ну, тут вже можна класти їм другий корпус або наставку. Це на даданівську рамку. А ні, тут бачу є розплід. Тут або молода матка почала, або, або тут все добре з маткою. А от, от і матка. От і матка, якщо видно. От ходить. Зараз на той бік перейшла. Десь, десь тут. Ну тут в Німеччині в основному рамка Цандра. Є така рамка, і там вулики трохи інші.
То у мене трохи проблема. Не вистачає ні рамок, ні корпусів. Я потрохи докупую їх. Тут у нас є, ми живемо в Регенсбург місто, ну, село таке Донауштауф, це Баварія. І тут магазинчик є такий місцевий, ну, по бджільництву. Ну, як місцевий, і тут в сусідньому селі. Але там все дуже дорого. Ну, такий розплід. Не дуже, правда, мені подобається, тому що є пропуски. Я, напевно, цю матку дійсно буду міняти. Напевно, тому я і подумав, що тут проблеми з маткою, тому що я якось дивився, а тут розплід якийсь був дивний. Ну, маточників немає, але вони якось слабо розвиваються. Ну, тут залита рамка повністю, але не печатнута ще. От, і в тому магазині я докуповую потрошки корпусів, рамок. Але кажу, тут все дорого дуже, я потрохи. Ну, я знайшов ще один магазин, мені дали адресу, я, можливо, навіть завтра поїду е- туди і подивлюся, як там, які ціни і що там є. От. Ще хочу показати. Ось я нарізав такі сітки. Це прополісні сітки. Е, от такі, це, це німецька сітка така. Е, це для прополісу. От я ставлю на кожну сім'ю. Ну, поки ще не на всі поставив, але почав ставити. Так само потрохи купую, ставлю. Вот. І, і так само от пилкозборник, ну це не включений, тому що в цій сім'ї я матки вивожу. І я і виключив пилкозборник, а от ось, ось цій збираю. Ну це прості пилкозборники, це з України пилкозборники. Хто знає, хто, ну, хто з пасічників може користувався такими, то я збираю тут пилок ними. Так. Цю сім'ю закриваю. Зараз поправлю сітку. Маю такі коробки, як від бджілпаки, ну, на чотири рамочки, то я тут отвір просверлив і роблю в них відводки, тому що, кажу, не вистачає вуликів. І трохи з цим як Це проблема в мене зараз, але я потрохи кожен тиждень докуповую і рамки навощую. І от покажу відводок, який. От, от такі відводки. По три рамочки. Ось тут уже має бути молода маточка, але я не буду відкривати. Ну, то, ось. Так що такі справи. Можу показати вам ще. У мене тут є сім'ї. Також пилок збирають. Ну, тут зараз відкрию. Тут я поклав сітку вже десь тиждень назад. Тут плівка. Ось. То вони почали от прополісом, от, ось якщо видно, тут, тут, тут. Тому що це, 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 це віск. Тут був язик побудований. І я коли сітку поклав, і вони, виходить, цей віск отак закрили. Ну, це віск з прополісом перемішаний. А оце от, ось, оце прополіс, ось тут прополіс, це вже чистий прополіс. Ось. Але я все рівно ще кладу плівку таку. І, і, ну, щоб, щоб вони як до, виходить, до плівки, ну, плівка на сітку стає, а там вони вже прополісують. Ось такий ще будиночок тут є. Тут теж знаходиться, зараз я скажу, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тут дванадцять зараз бджолосімей в цьому будиночку. Вони, виходить, вони вилітають відти. Ну, щоб до них дивитися, то я будиночку дивлюся до них. Ну, якщо мені треба щось зробити. Ось, там теж сім'ї різні, є сильніші, є слабші, є по два корпуси вже мають. Ось. Можу, в принципі, показати вам. Така тут територія. Тут можна, я думаю, отут там внизу у нас річка Дунай протікає. Тут, правда, трава така, я привіз косарку, але треба зарядити акумулятор і покошу траву. І я думаю, що в майбутньому я покладу два ряди бджіл, плюс цей домик. І, і там ще в мене є територія, я там покошу, то там будуть, напевно, нуклеуси, так за лісом, ну то не видно зараз. І там так само. Я думаю, що тут можна і сто-двісті пчелосімей покласти, і буде нормально. Ну, такий, такий нормальний точок по бджільництву.
Ось такі плани у нас, не знаю, я хотів вам показати це, хочу, хочу такий канал створити і показувати, як ми будемо це робити. Може, буде комусь цікаво, і хтось побачить, як ми робимо, і він буде, йому це згодиться, і він буде робити це. Ось так що підписуйтесь на канал, підтримайте нас, і ми будемо старатися хоча б раз в тиждень вам знімати, що ми робимо, як бджоли збирають пилок, як прополіс, як будемо матки виводити, як будемо мед качати, вам покажемо. Ось, ну, підписуйтесь на канал. Всім пока.